Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні відео буде про те, що можна приготувати на ярмарок. Покажу, що я сьогодні готувала, на що мене вистачило. Звісно, приготувати можна що хочеш, головне, щоб було натхнення. А сьогодні в мене натхнення було на ось це.
Ось такі цукерочки на шпажках. Можна, звісно, прикрасити красивіше, але я не така, не творча, прям чересчур особистість, то прикрасила, як прикрасила. Рукав для запікання, в хід пішов. Цукерки можна брати різні, але це такі, знаєте, ходові дітки от такі полюбляють. Можна, звісно, взяти там желейки, зараз продаються в пачечках, оті такі там і черв'ячки, і що ти хочеш, і хмаринки, але то буде дорожче. Це так, дешевший варіант, так сказати. Потім тут ми маємо печиво, також на шпажках. Звичайне печиво, але те, що йде всередині з прослоєчкою. Беремо, одягаємо шпажку в шоколад, шоколадку розтопили. Присипали можна тим, що паску посипаємо, але в мене це кокосова стружка. І також рукав для запікання в хід пішов. І стрічечка ось така, і все, готова така цукерочка печиво. Потім у нас далі йде випічка. Сьогодні це ось такі булочки з цим, з яблучком ідуть. Їх тут небагато, але вони он є. Ось такі. Старалась трошки робити косичку, але вже як є. Ну, а саме більше, що мені сподобалось і подобається, так це ось такі булочки у вигляді листочка. Всередині там сир кисломолочний йде, солодкий, звісно. Ми робимо такий пиріжечок, як смажити. Добре його притиснули, щоб він тоненький був. Склали вдвоє і розрізаємо ось так по бокам. Ну і посередині я ще залишила слід від ножа. І такий листочок. Вірніше, листочки ось такі. Знаєте, так, оригінально. В тому році в мене були кекси, звичайні рогалики і печиво, оте, що тріскається, але я його прикрашала, от таке, як ем ем демс. Кольорово діткам цікаво. І ще готувала в тому році сосиски, завертала їх так змійкою Листкове тісто магазинне на шпажку, і було прикольно. В цьому році я так не робила. Зробила ось такі міні-піци маленькі. Ну, а ці булочки не замотала, бо вони мені такі гарненькі. Нехай так будуть. Так що ось такі ідеї у нас сьогодні. Можна, звісно, ще багато чого придумати, але я так вирішила потрошки всього зробити, але кількість все-таки є. Бо якщо так зробити печиво у такій великій кількості, як оце все, то воно, мені здається, буде не цікаво. А так більший асортимент, так сказати.
Тож такі смаколики я приготувала, і знаєте, що ще? Сьогодні також заносила це все і купила додому вареники, навіть вареники в школі були на пару такі гарненькі і смачні. Кекси купувала, желе, коротше, і приготували, і купили. Тож такими ідеями з вами я сьогодні поділилася. Дякую вам за увагу.